Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал повернення своїх фінансових потоків і фінансової удачі. Але перед тим хочу всім подякувати за лайки, за хороші коментарі, за підписки, за донати і побажати вам всіх благ і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю. Ритуал повернення своїх фінансових потоків і фінансової удачі розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал повернення своїх фінансових потоків і фінансової удачі розпочинаю. Свічки запалюю. Ритуал повернення своїх фінансових потоків, фінансової удачі розпочинаю. Висвіти небеса, прийдіть мені на помощь. Свого роду. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, прийди царство Твоє, буде воля Твоя на землі, як насущний. Сьогодні прости твої наші. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, прийди царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. Спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, ім'я Твоє, прийди царство Твоє, буде воля Твоя, на землі, як насущний. Сьогодні прости твої наші. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Свічка киптить.
Хто багатство моє, ваше ім'я взяв, фінансові потоки і фінансову удачу закрив, перекрив, тому через свічі, свічки чисті, передаю слово моє, ваше ім'я булатне. Понеділок я, ваше ім'я, зерно візьму, вівторок землю скупаю, в середу прикопаю, в четвер посаджу, в п'ятницю полию, в суботу зерно моє, ваше ім'я зійде, в неділю плод піде. Я, ваше ім'я, ті плоди в кошельок свій складу, грошам рахунок не проводжу. Той, хто гроші мої забрав, фінансові потоки і фінансову удачу перекрив, назад поверне. Від мене разом з всім злом відійде по справедливості. Амінь. <clears throat> Хто багатство моє, ваше ім'я взяв, мої фінансові потоки і фінансову удачу перекрив, тому через свічки чисті і святі передаю слово моє, ваше ім'я булатне. Понеділок я, ваше ім'я, Зерно візьму, вівторок землю скопаю, в середу прикопаю, в четвер посаджу, в п'ятницю полию, в суботу моє ваше ім'я. Зерно зійде, в неділю плід піде. Я, ваше ім'я, ті плоди в кошельок складу, грошам рахунок не проводжу. Той, хто гроші мої вкрав і забрав, фінансові потоки і фінансову удачу перекрив, назад поверне від мене ваше ім'я, разом з своїм злом відійде назавжди по справедливості. <clears throat> Амінь. Хто багатство моє, ваше ім'я взяв, фінансові потоки і фінансову удачу перекрив і забрав. Тому через свічки чисті і святі передаю слово моє, ваше ім'я булатне. Понеділок я, ваше ім'я, зерно візьму, вівторок землю скопаю, в середу прикопаю, в четвер посаджу, в п'ятницю полию, в суботу моє ваше ім'я. Зерно зійде, в неділю плід піде. Я, ваше ім'я, ті плоди кошельок складу, грошам рахунок не проводжу. Той, хто гроші мої вкрав, фінансові потоки і удачу перекрив, Назад поверне від мене ваше ім'я разом з своєю, своїм злом і магією відійде по справедливості. Як сказала, так і буде. Амінь, амінь, амінь. Тут комусь точно перекривали все, закривали, крали, крадники висять от по боках стяги. Йде негатив від колег по роботі, по бізнесі. Заздрість велика. Комусь рахують гроші. Кому закривають дороги до комерційних домовленостях, когось банкротство, розорення. Хтось хоче продавати бізнес, не продавайте бізнес. Справи підуть краще. Дивіться той ритуал від нового місяця до повного місяця. Не менше п'ять разів, а там як вам захочеться. Грошовий ритуал. Не забувайте там годувати пташок, допомагати біднішим, дітям, старшим людям. Багато заздрості. Свічка підтверджує. Переклади на видіння є.
Когось крадіжка в успіху, матеріального добробуту. Також є крадіжки. Крадіжки в успіху по роботі, бізнесі, фінансах, фінансової удачі, фінансів, підтверджує свічка. Нічого ті дні, ви будете дивитися ритуал, нічого не давайте вдома. Зверніть увагу, хто буде дзвонити. Нікому не розказуйте свої проекти, про свої проекти. І кількість своїх комерційних домовленостей. Чи там кількість своїх клієнтів, скільки, наприклад, було. Тупики виходять. Свічка біла, а виходить темнота. То добре, то все зло, що заважало розвитку фінансових потоків, фін... фінансового каналу і, фін... і зростання фінансової вдачі, то все прогорає, воску запечатується. Як віск застине, нас ваше ім'я і мене назавжди покине. І дороги судьби відкриваються. Кому закривали дороги життя, судьби, везіння. І все із-за заздрості. Тому тихше їдеш, далі буде.
Виходять стяги, крадники і крадіжки фінансово, фінансових потоків і закриття, перекриття фінансових каналів. То все відходить, воску запечатується. А фінансова удача разом збільшення фінансових потоків і зростання фінансового каналу буде з новою силою, з новим успіхом, по справедливості. Все ж забрали у нас ваше ім'я, все повертаю во ім'я Божої справедливості. Амінь. Як сказала, так і буде. Ну, свічка підтверджує. Так буде, бо так повинно бути по справедливості. Нам чужого не потрібно, але свого ми не дамо. Хай кожен пильнує своє під носом, а не чуже під лісом. А то втратить все. От крадник відходить, такий великий на великий, на постійній основі тут комусь перекривали фінансовий канал і крали успіх і зростання фінансових потоків. Заздрість виходить. Так, треба нам крадники підігріти трошки крадники.
Тим, кого крали клієнтів і закривали їм дороги, я повертаю клієнтів і дороги їхні, клієнтів до вашого бізнесу, до вашої роботи, покупців повертаю з новою силою. Як сказала, так і буде. Ставлю захист нашим фінансам, зростання фінансового потоку, нашого фінансового каналу, нашому матеріальному достатку вогняною стіною. Як вогняну стіну нікому не зруйнувати, так моїх слів і нам нікому не нашкодити. Як сказала, так і буде. На тому ритуал закінчений. Дякую за лайки і за підписки.